Всім привіт! Це How to Cook по-українськи і я Мар'яна. І сьогодні ми готуємо справжній львівський сирник. Поїхали! Всі, хто приїжджають до Львова, завжди розказують про львівський сирник. Я сама зі Львова, і тому сьогодні для мене велика честь готувати той самий ідеальний сирник, просто як у Львові. Для того, щоб зготувати справжній львівський сирник, нам потрібні домашній сир, макова начинка, цукор, шоколад, один апельсин, масло, яйця, вершки, манка, ваніль і сіль. Перше, що я зроблю, це я розтоплю трішки вершкового масла. Ми беремо десь чверть пачки масла і відправляємо сюди плавитися. Ви можете зробити те саме в мікрохвильовці. Масло не повинно бути надто гаряче, приблизно кімнатної температури, але повністю розтоплене. Тим часом я починаю працювати з сиром. У мене звичайний білий домашній сир, саме такий ми використовуємо завжди на львівський сирник. Не Філадельфія, не якийсь кремоподібний сир. Я беру велику миску для того, щоб було зручно змішувати всі елементи. Беру цей сир і буду збивати його блендером. Все, сир ми перемололи. Він має бути ось такої кремоподібної форми. Це дуже-дуже важливо, тоді сирник у нас вийде однорідним. Тепер нам потрібно трішки солі. Завжди додаю сіль до всього, тому що сіль розкриває будь-який смак. Сюди ж я натираю цедру апельсина. Можете використовувати лимон також. Тільки ось цю яскраву частину, не білу, ось так повністю. Додає дуже гарного аромату. І взагалі дуже часто в львівській випічці, в львівських пляцках використовуються цукати. Сюди ж я додаю екстракт ванілі, такої справжньої ванілі. Можете додати ванільний цукор. Я вирішила, що сьогодні додам такий трішки, але такого хорошого екстракту. Добре це все вимішуємо. На цьому етапі я починаю додавати цукор. Цукор я буду додавати поволі, бо я буду пробувати і дивитися, чи мені достатньо його. Все дуже залежить від того, який у вас сир. Якщо він, в принципі, такий солодкавий, то вам треба небагато цукру. Чому саме на цьому етапі? Тому що зараз ми ще не використовуємо ні яйця, ні масло, і ми можемо зрозуміти і можемо пробувати цю сирну масу і не переживати, що там є, наприклад, сирі яйця. І тепер я додаю вершкове масло, яке я попередньо розтопила, сюди. Ось так поволі.
Запах неймовірний. Зараз саме той етап, коли нам треба дуже-дуже акуратно вимішувати всю масу, не перебивати ні в якому разі її в блендері. Зараз я додаю ще сюди манку. Останнім елементом тут, в цій масі, будуть яйця. Тому я відставлю трішки сирну масу, візьму ось таку миску і розіб'ю сюди яйця. Яйця у нас кімнатної температури, старайтеся, щоб вони не були надто холодні. Чим мені подобається ще цей спосіб, коли збиваєте спочатку яйця і потім їх вливаєте, а не просто в масу, те, що ви можете приблизно розрахувати, скільки вам треба, поволі вливаєте і бачите, чи не задостатньо рідка сирна маса. Це важливо. І тепер сюди я вливаю яєчну масу і дуже-дуже акуратно вимішую. Для мене львівський сирник – це такий домашній затишок, якісь свята, тому що на Галичині дуже часто готують пляцки. Це різного роду можуть бути сирники, бісквіти. І сирник – це для мене таке повернення назад додому в якийсь такий святковий час, чиєсь день народження, чиєсь весілля, якесь святкування родини. Дуже люблю його готувати, коли в мене є час. Така красива повітряна маса, просто як хмаринка. От це саме та консистенція, яка нам потрібна. Не надто рідка, але й не забитий сирник, щось таке середнє. Все, сирна маса готова, я її відставляю. Тут на цьому етапі можна було зупинитися, але я вирішила додати свій улюблений елемент кожного сирника. Я дуже-дуже люблю маковий сирник, і сьогодні я зроблю його двошаровим, тому я беру частину цієї маси, приблизно четверту частину цієї сирної маси. Ось такі дві лопатки. І тепер сюди я додаю трішки макової маси. Це вже готовий магазинний мак, перебитий. Ви можете, наприклад, взяти сухий мак, запарити його, перебити його в блендері і тоді додати його до цієї сирної маси. Я вирішила зробити трошки швидше. Львівські сирники можуть бути різними. Класичний звичайний сирник – це просто сир, политий шоколадом. Інші варіанти – це маковий сирник, дуже смачний вишневий сирник. Ви можете робити сирник з таким крамблом, тобто з таким тістом. Можете робити його з тістом із какао. Все, що завгодно, яблучний сирник. Все готово. Є дві маси, і тепер ми можемо це все ставити в форму. Тепер я беру ось таку форму. Я люблю саме таку, бо можна потім нарізати красивими шматочками. Можете використовувати круглу. Мені здається, що львівський сирник найкраще в прямокутній виглядає. Беру пергамент і відрізаю такий шматок. Пергамент нам потрібен, щоб ми могли легко витягнути цей сирник, бо ми будемо поливати його шоколадом.
Ось такий от шматочок пергаменту, якраз для того, щоб ми могли легко ось так от витягнути його. Мені потрібен шматочок вершкового масла. Я повністю промащую всередині, щоб було легко його витягнути. І можна решту масла розподілити по пергаменту. І тепер пергамент сюди. У нас така ідеальна база для цього сирника, в нього немає шансів підгоріти, бо тут багато масла. І тепер акуратно всю цю сирну масу, спочатку звичайну, класичну. Оскільки ми будемо перевертати його догори ногами, виходить, що зверху ми додамо макову масу, і вона буде, по суті, знизу. Тому ми його перевернемо і покриємо шоколадом. Ви можете таку сирну масу використовувати для сирників, насправді. Акуратно розподіляємо, так, щоб сир потрапив в кожну шпаринку, щоб не було в нас нічого пропущеного. І тепер додаємо другий поверх, вже маковий. Додавайте його поволі, тому що зараз буде дуже важко його розмазувати, бо в нас є фундамент з іншого сиру. Якщо чизкейк ми готуємо на водяній бані, такі трошки доливаємо води в деко в духовці, то цей ми можемо готувати просто так, як є. Єдине, що нам треба буде зробити, це трішки його накрити, аби він не підгорів повністю одразу зверху. Але, в принципі, сирник – це набагато простіше, ніж чизкейк в цьому випадку. І тепер оцими краями ми просто закриваємо його. Це для того, щоб він не підгорів зверху. Відправляємо його в духовку 180 градусів, приблизно на 45-50 хвилин, десь так. Десь на середині, після 20 хвилин, можете відкрити ось ці частинки для того, щоб він приготувався ще зверху. Обов'язково дайте йому повністю, повністю, повністю охолонути декілька годин перед тим, як покривати його глазур'ю. Пройшло декілька годин, сирник в нас спікся, вистиг, і тепер ми можемо готувати поливку для нього. Для цього я візьму ось такий соусник, ставлю його на вогонь, невеликий вогонь. Ви можете це все робити на водяній бані. Все, що нам треба, це розтопити добре шоколад. І якщо він недостатньо густий, додавати трішки вершків, трішки масла. Додаю сюди шоколад, одразу трішки масла, аби він не почав горіти.
І трішечки вершків, і постійно помішую. Вогонь має бути невеликий. Все це, якщо дуже лінь, можна зробити в мікрохвильовці, або якщо у вас немає можливості, просто розтоплюєте все це на невеликій потужності. Забираю шоколад з вогню. Ось він такої консистенції. Він ще досить рідкий, але достатньо густий, щоб застигнути. Нам треба зробити таку ідеальну оболонку для сирника. Тепер беру сирник і ставлю його на ось таку решітку. Ми будемо поливати сирник шоколадом для того, щоб менше мити посуду. Я завжди так роблю. Я сюди підстелю пергамент, просто його потім заберу. Тепер беремо сирник. Він повністю вистиг, це важливо. Пахне дуже смачно. Тепер перевертаємо і ось таким чином ставимо на решітку. Як я й казала, макова начинка в нас вийшла внизу, а зверху кремова сирна. І тепер найприємніший момент – ми все поливаємо шоколадом. Тепер нам треба, аби все добре застигло, тому відправляємо це все в холодильник на кілька годин. І вже завтра можна їсти ідеальний львівський сирник. Все, сирник настоявся, він повністю охолоджений, можна нарешті його їсти. Я беру такий ніж для хліба, для того, щоб акуратно розрізати, і розрізаю шматочок львівського сирника. Ідеальний львівський сирник, такий самий, як ви спробуєте в будь-якій львівській кав'ярні, просто у вас на кухні. Обов'язково спробуйте його зготувати, у вас все вийде. Смачного!